Так, моє вітання, шановне товариство. Запустили ми вібропневмостіл на сої. Зараз я вам покажу е, от по фракціях, що він нам дає, цей стіл. Там дуже гудить. Я б хотів вам показати роботу цього стола. Тепер дивіться, оце відходи, які ми відбираємо. Як ви можете бачити, надщербляна, надщербляна. Пройшла вона петкуса, аеродинамічний сепаратор. Відкалібрована ось на цьому столі. І як ви можете бачити, що робить вібропневмостіл. Ось це піде все в відхід. Бачите, от така, от, наприклад, оболонка побита. Хоча я чув версію, що половинка теж сходить в Ютубі. Ну, я сміявся довго, але, але кожен має свою думку. Людина продає насіння, їй треба, якщо в неї ось з очисткою проблеми є, і вона каже, що половинка сходить, головне, щоб був зародок. Ну, можливо, це так. Але я думаю, що це інакше. Десь сім'ядолька візьметься друга. Так, бачите, а ось це вже насінневий матеріал. Хоча в нас допущена була помилка. Ось теж можете бачити, одна, одна помилка проскоч, одна половинка проскочила. Так як ми за суху її зібрали. Ми зібрали її з вологістю дев'ять-десять. Розумієте, ну на насіння, будьмо відверті, треба збирати з більшою вологістю. Порахуємо масу тисячі. Ну ось, наприклад, от ще раз до цих відходів повернемось. От дивіться. Бачите, яка, яка соя, і воно її відібрало. Оце, ну, я вважаю, що це не то, що добре, це дуже добре. Соя гарна, виповнена.
Ну, подивимось. Потім я ще порахую масу тисячі по фракціях. Але, щоб насінневий матеріал закладати, треба збирати її при вологості чотирнадцять. Як мінімум чотирнадцять. Ну нічого, ми виправимося. Воно, знаєте, все дуже, вже всі дуже розумні, коли вже зроблена помилка і, і всі розказують, як має бути, що треба було зробити. Ну, погоджуюся, на помилках треба вчитися. Але, але, але завжди є але. Ну нічого. І ми будемо вчитися на своїх помилках. Ось так вона калібрує. Це соя Страйв, до речі. Я думаю, що ми масу тисячі підженем, бо в нас була просадка по масі тисячі, але порахую, я з вами поділюсь. Ментор і Віола зібрані вже з вологістю дванадцять, і там вже зовсім інша ситуація. Покажу вам ще, як будемо калібрувати ці сорти Ментора і Віоли.
Так, сою ми доопрацювали, відкалібрували. Тепер зараз порахуємо масу тисячі насінин і хочу я вам щось показати. Це, от, наприклад, беремо сорт Ментор. Це у нас буде перша фракція, тобто важке, важке насіння. Ось як нам лінія Фадєєва дозволила, чекайте цей кульочок, як нам лінія Фадєєва дозволила відкалібрувати насіння. Це перша фракція, а це у нас друга фракція. Тобто той самий сорт, тільки різна їх питома вага. І також сорт Віола, Страйф і Адельфія в нас не буде такого мати експерименту, так як ми її щойно цього року закупили і ми насіння в себе не готували. Дуже, мені здається, буде цікаво поспостерігати на розвиток рослин, якої насіння відкаліброване по питомій вазі, так як питома вага – то це своєрідна зарядка, це акумулятор такий на старті в рослинки. Поки вона ще свого корінчика не відростила, вона живиться із, із самої зернівки, із самого зерна. А найцікавіше, мені здається, щоб попробувати Посіяти окремо слабше насіння і сильніше, і комбінацію його. Тобто ми, е, ну, як би сказати, звичайний, ця комбінація буде це звичайне калібрування, звичайне очищення насіння. Тобто і слабше, і сильніше разом. І чи буде відчутна в кінці осінню врожайності ось ця вегетація сильного насіння і слабшого насіння. Тобто, чи відчутне пригнічення е, рослин, чи впливає, навіть скажу інакше, чи впливає те, що сильніша рослина посіяна разом, на її урожайність, на кінцевий результат. Ну, е, я думаю, що різниця повинна бути, але курчат рахують осінню. Отже, друзі, зараз я е, рахую масу тисячі, щоб я знав, які будуть в мене м, посіви, кілограми на гектар, норми висіву. І потім я ще з вами поділюся по експериментах, які у нас будуть закладені цього року. І, можливо, ви мені напишете мож, якийсь експеримент, що би ви хотіли попробувати на полі, але самі чомусь цього не робите, а можливо і робите, але просто е, не маєте можливості поділитися результатами. Бо, ну, колеги, ну будьмо відверті, нам зараз треба бути єдиними і один другому допомагати, підказувати і ділитися. Бо зараз настільки важкий час, а ще ого, що нас чекає попереду. І якщо ми навчимося ефективно працювати на своїй Богом даній землі, то нам конкуренція буде не страшна. Отже, рахуємо.
Так, завершальний етап в підготовці насіння сої, то це її протравка. Зараз вам покажу, ми збавили е, вилив робочої рідини, і в нас покриття ну просто бомбезне препаратом. Зараз тут у нас світла трошки погано, а ну я спробую тако. О, так вже краще. Ось обробка нашої сої. Так виглядає насіння. Соя очистилася гарно. Вібропневмостіл – це хороша річ. Ви бачите, ось ця свіжа соя, як вона ще тримається
Тримається, як вона виглядає. Ось це сорт Ментор, це був сорт Страйв. Е, ну, ще буде в нас одна, одна доробка, одне, як би сказати, модернізація нашого протруювача. То ми ще хочемо поставити е, сухий дозатор інокулянту, щоб ми обробили насіння вже безпосередньо перед висівом талькографітною сумішу і інокулянтом. І ще буде у нас один секретний інгредієнт, який повинен сприяти на розвитку бульбочкових бактерій на ранніх етапах. Тобто бульбочкові бактерії починають зароджуватися тоді, коли з'являється справжній листок трійчастий. Так як відбувається фотосинтез, виділяються цукри і починаються розвивати бульбочки, так як вони мають що їсти від рослини. А ми спробуємо, ну, як будемо робити, я вам покажу, що буде за експеримент. Отже, друзі, дивимось, спостерігаємо, підписуємося. Ну, і якщо вам подобається формат цих експериментів наших, то обов'язково вподобаєчка. Ще вам покажу, тут ми взяли одну ділянку, там зробили глибоке рихлення, ну, у нас ще мокро, але там е- ситуація така, багато сосонки на полі. Поле треба оброблялося мінімальним обробітком, його треба було зірвати. Все рівно нам не вийшло зірвати так, як би ми хотіли. Е, так як поле є дуже забите і було мокро, ми не можемо зірвати. Ну і якщо мокро, то воно не зробиться. Як ви можете бачити, он лапу ми аж зірвали, хоча на мокрім ґрунті, яка, яке там ущільнення, ну нічого, ми виправимо. Поставили ми вже норію, а ще залишилось зробити дах завершення. Тут відносно сушки ми теж робимо деякі модернізацію, так як в нас вже буде працювати сушка в комплексі із охолоджувачем, з О Б В бочкою. Ну, надіюся, що воно нам підніме, підніме продуктивність. Подивимось. Зробимо, обов'язково покажу.